Всім привіт, так як ви поняли, в мене нова машина. Я поміняв її, в мене був Ford, поміняв ключ на ключ на BMW E39 525 TDS. Салон. Комплектація, скажу зразу, багатша, ніж мого Форда. Ford в мене 2002 року, це 98-го. На рік старше, ніж моя перша Mitsubishi. Коробка автомат. Підігрів сідушок, круїз контроль. Коротше, повний фарш. Так, я коли взяв свої Mitsubishi, вона в мене ламалась нічого, просто вона була вдарена. Я хотів її позбутися. Потім взяв Форда, він в мене ламався. Дуже часто ламався, я теж хотів його поскоріше віддати. Мені от предложили обмін два рази. Один той самий чоловік предложив мені обмін. Перший раз Audi A6, теж в універсалі. На литовських номерах. Не хочу. Другий раз це BMW на польських. Від BMW я не відказався. Я би і Audi взяв, якби вона була на польських номерах. А так, на литовських забув, багажником гримати не обов'язково. Тут доводчик багажника стоїть. Ну, дверей нема, тільки багажника. Так, мотор. Мотор як на 98 рік. Машинка як нова. Опа. Вот так. Вот так то. Масло даже не дивився, що там. Масло. Думаю, ясно, понятно. Чорне треба міняти. Помінявся з немах на мах. Так як моя машина, ну, була почти. Там далеко ще до ідеала, але почти в ідеалі. Тут треба міняти стойки. Він, звісно, казав, що тут ззаду звичайні стойки. Хоча тут то не правда. Тут ззаді пневмопідвіска. Там трохи буде проблемно. Слине вона. Без защити, так як все. Того якась підрамник, типу. Ніби не гнила. Мій Форд був трохи гнилий з одної сторони. Це ліпше. В ліпшому кузові, чим в мене було. Так, йдемо ззаду покажу.
Стойки. Я її ще навіть не встиг помити, ай-яй. Часу зовсім мало маю. Не встигаю помити. Машина більша, ніж та моя. Чи мій Форд. Мій Форд мав 4,30, а тут має ще більше. От зараз покажу. Пневмоподушки. Вон. Тут дві штуки на кожне колесо. Їх треба міняти, коротше, напевно. Напевно, а треба міняти. Зараз заведу її. Дивитись. Хоч почуйте, як вона звучить. Так. Нейтральне. Опа. Ручник рукою не тримає. Коротше. 2,5 турбодизель. Тут нема що хотіти. Мотор. Рівненько, нічого не стукає, нічого не тарабане. В моєму Форді ролик був невдалий.